Вітаю! Я Станіслав Потапов, викладач навчального центру кафедра холодильного обладнання. Пропоную фахівцям систем опалення скористатися калькулятором HVAC. В цьому калькуляторі є декілька розрахунків, але зараз ми розглянемо перший, він найпопулярніший. Суть цього розрахунку полягає в одній формулі. Кількість втрат теплоти дорівнює коефіцієнт теплопровідності. Цей коефіцієнт характеризує матеріали будівлі, і він не змінюється. Тобто побудували будинок, і воно постійне. F – площа поверхні, зовнішньої поверхні. Ми кажемо про стіни, про вікна, про дах, про підлогу. Воно теж незмінно. Що змінюється? Змінюється різниця температур. Протягом опалювального періоду змінюється різниця температур між температурою всередині і температурою ззовні. Ця різниця температур визначається для умов приміщення, тобто температура внутрішня і температура зовнішня. А зовнішня береться найнижча температура, розрахункова найнижча температура. Але для того, щоб розрахувати весь опалювальний період, коли температура назовні вона буде змінюватися, це найнижча, тобто ми отримуємо максимальне значення тепловтрат будинку, нам потрібно знати усереднену температуру протягом всього сезону. І тоді ми отримуємо різницю температур, яка характеризує безпосередньо весь опалювальний період. Внутрішня мінус зимова середня. Тоді можна розрахувати і середнє споживання теплоти або тепловтрат будинку в середньому темпі. Треба підставити цю різницю температур відповідно формулу. Що ми можемо побачити? Ну, все дуже просто. Взяли максимальну різницю температур, отримали максимальне значення. Взяли середню різницю температур, отримали середнє значення. Зрозуміло, що зміна навантаження на систему опалення буде пропорційна зміні різниць температур. Отже, можна зробити розрахунок. Таку потужність буде споживати будинок протягом всього опалювального періоду. Але скільки триває опалювальний період? Ну, ми знаємо, календарно він триває 180 днів. Але в кожному місті України він буде різний. Наприклад, для Києва він 176, не 180. Це кількість днів. В дні є 24 години. То, відповідно, рахуємо. Ось, відповідно, і весь розрахунок. Підставляємо дані і отримуємо результат. Для прикладу, я пропоную вам розрахувати споживання будинку за весь опалювальний період для міста Київ. Приймаємо, що максимальне навантаження на будинок буде сягати 10 кВт. Температуру внутрішню приймаємо 22 градуси. Зимова мінімальна для Києва, відповідно до стандартів кліматичних, мінус 22. Мінус на мінус це буде плюс 22 і 22 – 44.
Зимова середня температура для Києва відповідно до кліматичних стандартів буде сягати мінус 0,1 градуса. Тобто середня різниця температур, діюча протягом всього опалювального періоду, буде складати 22,1 градус Цельсія. І тоді можна розрахувати споживана кількість теплоти. 5,02 кВт. Тобто цей мій будинок з такою температурою всередині в Києві буде споживати 5,02 кВт протягом всього опалювального періоду 24 години на добу. Відповідно, множимо на кількість днів в опалювальному періоді і на 24. І отримуємо загальну картину. Ми отримали 21 216 кВт годин енергії треба будинку за опалювальний період. Далі постає питання, чим будемо здійснювати це опалення, чим будемо нагріватися? Це буде електрокотел? Ну так, будь ласка, помножаємо на тариф і розуміємо, скільки ми заплатимо за те електричне опалення. Це буде газовий котел. Ну, відповідно, треба поділити на теплотворну здатність газу і помножити на тариф. І ми отримуємо вартість опалення газом. Так само дрова, так само пелети. Використовуючи теплові насоси, нам треба врахувати коефіцієнт COP, да? Той коефіцієнт, що каже, наскільки менше тепловий насос споживає електроенергії у порівнянні з електрокотлом. Ну, наприклад, для повітряних теплових насосів це приблизно середньосезонно буде 2,5. Тобто ми беремо цю цифру, ділимо на 2,5 і помножаємо на тариф за електроенергію. Є тариф для фізичних осіб, є тариф для юридичних осіб. Це різні тарифи. Будь ласка, підставляємо і можемо прорахувати. В цьому полягає вся методика. Значення зимової розрахункової найнижчої температури для міст України, будь ласка. Значення середньої зимової температури для міст України, будь ласка. Тривалість опалювального періоду в добах, будь ласка, є в таблиці. Беремо, використовуємо. Ні, є стандарт. Знаходимо стандарт, знаходимо в ньому цю саму ж таблицю і використовуємо. Нічого складного немає. Але на все це треба витратити час. Коли цей розрахунок треба зробити один раз, це не біда. Сіли, розрахували. Але якщо треба, шановний, а що буде, якщо у мене всередині не плюс 22, а якщо я рахую приміщення церкви, там достатньо 15 градусів. Ну так давай сюди 15 градусів підставимо. Можна підставити, можна перерахувати, але ж це робота з калькулятором, будь ласка, сідаємо, рахуємо. А якщо це буде дом, ну скажімо, для тещі, да? Є тещі, для яких проєктують дом на плюс 22, ну зазвичай це плюс 18, ну треба підставити 18. Якщо це лікарня чи Приміщення для дітей, да, там, дитячий садок, то треба 24-25 підставляти і таке інше. І змінювати дані в цьому розрахунку динамічно і швидко, воно взагалі так не вийде. Ну, це досить багато часу відбирає оце все прорахування. Тому краще скористатися навіть Excel або моїм калькулятором. Я заходжу в калькулятор, проходжу реєстрацію, якщо я перший раз. Якщо не перший раз, то просто входжу в свій кабінет особистий, заходжу в певний розрахунок, ввожу дані і тисну «Розрахувати». Відповідно, мені треба ввести внутрішню температуру, місце знаходження об'єкта, максимальне значення навантаження на систему опалення і сам розрахунок. Потім ви можете змінити тарифи. Тарифи на енергоносії, з яких цю енергію ми будемо отримувати. Відповідно, ви підставляєте те, що вам потрібно. Перша перевага, на яку я хотів би показати пальцем, це те, що в калькуляторі, який я вам пропоную, вже є вся ця методика. І всередині математики, ото введення даних, калькуляція, ото не буде помилок, бо воно вже зроблено як готовий продукт. Там вже немає порушень. Коли ви рахуєте, ви можете випадково помилитися, коли вводите числа в калькулятор, і може статися помилка. Як лайфхак, ви можете взяти свою дитину, пояснити, показати це відео, завантажити ту таблицю, пояснити і привчати дитину до свого бізнесу. І дитина в математиці буде практикуватися і буде переймати бізнес. Ще один варіант. Наприклад, запросити мене: "Станіслав, розрахуй". Та не питання, зустрічаємось, я рахую. Ну, а у нагороду ви мені купуєте чашку кави. Там якусь там наворочену, там 3 в одному чи 6 в одному. І ця чашка кави буде коштувати 70 гривень. Саме стільки коштує користування цим розрахунком, взагалі всіма розрахунками в моєму калькуляторі. Але ж не треба нікуди їхати. Ви можете вдома самостійно сісти спокійно, коли вам зручно. І це зробити або в офісі, або десь в полі, або перед зустріччю з клієнтом. Можна сісти в машині і порахувати, або навіть сісти з клієнтом, достати ноутбук, достати планшет і порахувати. Так, дійсно, використання різних систем опалень має багато чинників, які впливають на вибір саме: електрокотел, газовий котел, таке інше. Але там всюди є одне питання: а скільки буде коштувати, якщо я буду опалюватися дровами? Відповідь на це запитання – це калькулятор. Сіли, показали, внесли. А що буде, якщо я дам додаткову теплоізоляцію і у мене зміниться споживання? А що буде, якщо я не 22, а 20 градусів? А скільки це буде коштувати? Це можна рахувати безліч разів і досить швидко. Де знаходиться калькулятор? Сайт. Як до мене звертатися? Ось телеграм-канал. Це телеграм-канал навчального центру. Там тільки повідомлення, що стосуються навчання і навчальних продуктів, таких як HVAC-калькулятор. Пишіть коментарі до будь-якого поста, я його побачу і я дам вам відповідь.
Якщо ви маєте якісь сумніви і не маєте кредиту довіри до мене як до викладача, то, будь ласка, напишіть мені, я вам дам безкоштовний промокод для того, щоб ви змогли скористуватися цим розрахунком, ну, всім калькулятором, безкоштовно. Сподіваюсь, ці розрахунки у вас будуть швидко, зручно і без помилок. Бажаю заробити багато грошей.